Із великим величним святом Пасхи Христової. Цей день Його же сотворив Господь, радіймо і звеселімся в нім. Сьогодні, коли зовнішні обставини наганяють на нас смуток, то віруюча людина повинна не приймати цей смуток, тому що віруюча людина завжди покладається на Бога. Віруюча людина завжди вірить, що Бог їй допоможе у всьому. І свідчення цієї всемогутності Божої, що Бог людині допоможе у всьому, є сьогоднішнє свято. Адже це не просто свято як подія із життя Ісуса Христа, яке ми вшановуємо на протязі року. Сьогодні ми виголошуємо, що Христос смертю смерть подолав. Ми ж розуміємо, що, бачачи людину померлу, більше її ніколи не побачимо, вона не встане. Але Ісус Христос говорить: все, що в людей неможливо, у Бога є все можливо. І Господь не просто може воскресати, як Лазаря, а й воскресив силою Божества самого себе. То якщо ця перемога є, якщо ми про цю перемогу знаємо, бачили, чули, відчували, невже якийсь смуток може нам завадити радіти, всміхатися і позитивно бути налаштованим на життя? Ну хіба може бути щось, що б сьогодні може нас принизити чи засмутити? Ніщо! Тому що Христос воістину воскрес. Ну ви вірите, що Христос воскрес? Чи над ранком вже дрімаєте? Христос воскрес! Треба вірити з силою, силою духу. Навіть якщо ти вже 5 годин стоїш на молитві. Вірити треба. Вірити до кінця. Не просто вірити во ім'я вірити чи вірити в тому, що є Бог. Вірити, що Бог все управить. Вірити, що Бог все переможе. Вірити в те, що ти з Богом все переможеш. І підтвердженням є слова апостола Павла: «Я все можу, укріпляючи мене Господом». І тому сьогоднішнє свято – це не просто свято Пасхи Христової, не просто завершення поста, не просто щось. Це перемога життя над смертю.
І тому віруюча людина ніколи не скорбить надмірно, коли хтось відходить з цього світу. Вона скорбить з однієї причини – більше не побачу. Оце скорбота, і це дійсно так. Більше не побачиш. Но це не означає, що більше не відчуєш. І це не означає, що більше не будеш спілкуватися. Ми в багатьох проявах знаходимо ці підтверджуючі слова і істини. Простих. Дуже часто ви розказуєте про сни. Сняться ж рідні, щось підказують, бачиш, збувається. Ну є ж це, то хто тобі приходив у вісні? Твої рідні, які відійшли з цього світу, чи знайомі. А про що це свідчить? Вони не померли, вони уснули, а тіло, з яке взято з землі, в землю повернулося. А вони залишаються живі, живі в нашому житті, повсякденному, тільки зв'язку з ними нема. Ну це умовно уявити 16 століття. Мобільних нема, телефона нема, факса нема, нічого нема. Поїхав в Київ. Як спілкуєтеся? Молитеся, но відчуваєте, розумієте. І вони приходять до нас, повертаються. Ось уявіть собі, що сьогодні такий самий час. Всі живі, тільки одні тут в храмі, другі десь в інших місцях, країнах чи іншому світі. Но всі живі, тому що Христос дає таке життя всім. І померлим, і живим. Тому хай воскрешають ті, хто душею підупав і помер, і хай воскресають в свій час ті, хто помер тілом при другому пришесті. Але саме головне, щоб воскреснувши, завжди бути з Богом. Тому що ми сьогодні, ісповідуючи те, що Христос воскрес, віримо, що ця радість, оце буття з Богом буде постійно і наше, і тих, хто відійшов із цього світу. І наше із цього світу. Тому в нас буде все добре і дуже добре. Нічого не бійтеся, тому що Христос все подолав. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Я сьогодні радо вітаю.